Всім доброго дня, доброго здоров'я і гарного настрою. Хочу роздивитись для вас сьогодні важливі події на наступні 3 дні. Тож, коли б ви не відкрили цю філіжанку, може, ви тільки через півроку зайдете на мій канал і побачите цю філіжанку, вона розкаже вам тільки про головні події. Це загальне відео, воно не для однієї людини, тож якась інформація підійде одній людині, якась інша інформація іншій людині. Ну, я вважаю, що всі дорослі, всі все розуміють, так? Тож давайте дивитись. Так, дивіться, що вона нам показує. Якісь, знаєте, щось треба буде завершити до кінця тижня. Але наступного тижня це якась справа, яка може розтягнутись на весь тиждень. А якщо ви дуже-дуже спритно будете діяти, то зможете і швидше завершити. Дивіться, у вас будуть ідеї, які... Одна, взагалі-то одна, дуже добра, дуже гарна ідея, яка дасть вам змогу для, знаєте, тут як для збільшення своїх можливостей. Як не бачу тут іншої якоїсь дороги, тобто це там, де ви є, але ви як збільшите можливість на наступні якісь зміни в своєму житті, в своїй роботі. Тож 3 дні, так? 3 дні. Вони будуть для вас дійсно важливі, бо ви зможете щось таке, знаєте, як ви на виконанні стоїте вже. У вас вже є якісь там задатки для дуже гарних змін, але не таких швидких. Вони так поступово будуть у вас входити в ваше життя. Далі дивимось на перспективу. Тут зустріч з людиною, яка зависне. Вона не буде не вкладатиметься в той термін, який там, може, ви домовились. Може, ви вже з людиною там обговорювали якусь дату, трошки зависне. Я не кажу, що взагалі не буде цього, але Знаєте, якось так може статись, що людина трошки захворіє, і через це буде все змінено у планах. Далі дивимось. Наступні 3 дні хтось планує лежачи провести. Ну, бо так хочу, бо втомилась чи втомився, і треба просто набратись сил. І ще тут може бути таке, що у людини є трошки, мені показують сердечну чакру, є питаннячко там у вас, тож якщо треба вам попити якісь ліки, то віднесіться до цього дуже-дуже серйозно, бо тут є така, знаєте, як дірка у вас, щось воно може погода на вас так впливає, може події світу на вас так впливають, а може події у вашій сім'ї. Але, знаєте, не нехтуйте. Віднесіться до себе дуже-дуже так з повагою і зробіть все, що можете, щоб своє здоров'я полагодити. Дивимось, що в самій філіжанці. Так, дивіться, когось тут на роботу будете відправляти. У людини дійсно починається як новий етап. Виходить з дому, ну так, засиділась людина, виходить з дому і починаються одразу знайомства з людьми. Попередьте людину, я думаю, що і сама доросла розуміє, але тут, знаєте, ця людина як конкурент для тих людей, з якими буде знайомство у найближчі дні, у найближчий тиждень, так скажу. І треба розуміти, що будуть розглядати, тож дивіться, <laughs> тут, знаєте, як зустрічають по одежі, треба, щоб там все було випрасано, ну, так, знаєте, чистенько і ароматненько. <laughs> Тож, нехай іде, і, знаєте, не ягням, а левом нехай іде. Нехай себе відчуває так, як треба. Бо, знаєте, не запросили б, якщо б не були впевнені, що саме ця людина їм потрібна.
Так, і якщо будете себе поводити, ну, знаєте, так, знати собі ціну, то повірте, в колектив війде так, як треба. Далі, далі. Сперечатись тут дві жінки будуть, ну, це вдома, це може там, наприклад, з матір'ю або зі свекрухою, або там з бабусею, щось сперечатись через якусь, щось тримають в руках. І у кожного своя думка, наприклад, цього предмету, якийсь круглий темний предмет, не знаю, що то таке у вас, але, знаєте, так перетягуєте, так от, поки чоловік не влізе в цю історію, ви будете там і пихтіти, і так щоки надувати, щось ви там дуже посваритесь так. Але, знаєте, не громко. Це шипіти друг на дружку будете. Це таке <laughs> навіть смішно дивитись. Але я розумію, що вам то не буде смішно. Так, дивіться. Далі. У нас тут наступна історія. О, ну тут гадання на судженого рядженого. Тут хтось буде вишукувати собі судженого рядженого. Як ви дивлятесь, ну, може, будете там по каналах якісь дивитись, якісь відео, і там будуть вам обіцяти або такого, або іншого. Ну, то таке. Так, далі дивимось. Зараз ось тут жінка. Якісь новини вам поспішають у сім'ю. Але, знаєте, не спішіть дуже-дуже в них вникати, бо вони такі неправдиві, так скажу. Там будуть розпалювати у вас щось таке, знаєте, страхи якісь, це такі вброси будуть. Новини від чорної людини, ось так воно мені показано, знаєте, якій довіряти не треба. Такі, як, знаєте, з сюрпризами новини, просто щоб розхитати ваш нервовий стан.
Бережіть ваш нервовий стан. Дивіться, питання, яке треба вирішити, це про свято якесь, про яке влаштовується в сім'ї. І питання буде з літньою жінкою. Так, зараз. Щось вона дуже вас буде підштовхувати. Так, знаєте, швидше, швидше, щось там треба буде швидко вирішувати, або швидко там збігати в магазин, наприклад, або швидко накрити на стіл. Ось тут якісь такі, знаєте, домашні справи, і треба не зволікати, підганяти вас буде. Я не можу сказати, я не бачу, щоб дуже тут гостей чекали, щоб, знаєте, там швидше, бо вже на порозі, а у нас ще нічого на столі нема. Ні, я не бачу такого, щоб такі гості, що, знаєте, треба поспішати. Але якийсь чоловік до вас в дім йде. Тут якийсь чоловік. Зараз я роздивлюсь. Якісь зміни він несе вам в дім. І після нього, знаєте, щось як заморозиться, щось так воно, якісь справи домашні, вони не буде руху. На якийсь час все зупиниться. А потім все знову якийсь такий ритм. Може, у вас взагалі так воно вдома все так, знаєте, швидко, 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 все поспішаєте, все дуже так бігом-бігом. Але дивіться, тут ті зміни, про які розкаже той чоловік, я бачу, що жінка поспішає їх втілювати. Щось він таке, я не знаю, може щось там скаже, треба щось там десь бігти, оформити. То біжить і оформляє. Чи може десь щось там віднести, чи, ну, я не знаю. Тут не дуже мені самі зміни конкретизують, але вони з грошима будуть зв'язані. Оце така єдина підказка.
Далі дивимось. Дуже багато домашніх справ. Дуже багато. Знаєте, коли весь вільний час у вас буде домашнім справам посвячений. Тут якийсь подарунок хтось з вас отримує. Дуже-дуже берегти його будете. Дуже він вам, знаєте, до душі прийдеться. Це, може, щось таке ви бажали, і ваше бажання здійсниться. От знаєте, коли самі собі сказали, що я то собі куплю. І навіть не розраховували, що то хто може хтось вам подарувати цю річ, і ну, не треба буде вам купляти, а вона у вас просто буде, але вона вам однаково буде дуже-дуже дорога, дуже до серця, до душі. То це так швидко якось ваше як бажання здійсниться, і, знаєте, так будете трошки так здивовані навіть, що як так, хто міг знати, що я саме таке хочу. Далі. Сімейного плану зміни для жінки. Такі, що якось, знаєте, її такий душевний стан, він буде якось рости потихеньку. Знаєте, як коли заспокоюється, коли так дуже добре на душі становиться. Це буде пов'язано з чоловіком, але я не бачу його поряд з вами. Він десь на відстані. Це щось ви таке, може, отримаєте, якісь там повідомлення від чоловіка. Якось воно так вам, знаєте, ну, радісно буде. А дивіться, літери, зараз, літера Л, зараз, літера Р, Ф. Як проясниться якесь питання.
Багато спілкування з різними людьми, але то таке, знаєте, як, наприклад, там сусіди, там подружка зателефонує або ви їй. Тут таке, що я не буду на цьому довго зупинятись, бо тут нічого такого я не бачу, щоб попереджати. І тут дивіться, якась така ситуація показана, коли люди один за одним йдуть, ідуть, так, знаєте, у чергу якусь шикуються. Зараз три людини, і десь вони в одну будівлю йдуть. Це як різні люди, але вони однією метою, якоюсь однією такою ідеєю пов'язані. І там їх, ну, як зустрічає така дуже поважна людина, яка чекає саме на, знаєте, на те, щоб наповнювалась будівля ось різними людьми з різних кутків. Ну, це, ну, що це може бути? Наприклад, там у церкву може у театр, може у кіно, щось таке. Якийсь такий похід. Може, хтось вам буде розказувати, що от ходили, таке бачили, таке чули, от ділитись враженнями буде людина. Якусь інформацію вам видавати. Бо тут якась як постанова мені показана, але, знаєте, один головний герой – це чоловік. І от про цього головного героя буде йти річ. Далі дивимось. Так, соціум. Що нам зміни? Соціум показує. Дуже складна ситуація буде прояснюватись. Вихід з якоїсь дуже складної ситуації, коли, знаєте, зміни очікувані і зміни на краще, зміни, які несуть полегшення. Угу. Обговорюватись будуть ці зміни, знаєте, це... Дивіться, будуть однодумці, але мені показують людину, яка Отут, знаєте, поспостерігати треба буде, бо буде одна людина, яка буде виділяти, ну, не одна взагалі-то, дві точно бачу і три бачу, але одна така вона дуже, знаєте, як, може, вона більш відома серед тих, може, вона така, що звертає на себе увагу, от, просто оком чіпляєтесь за неї. Це люди, яким не треба довіряти, люди, які зрадять в будь-який момент, які бігають за, знаєте, за відомістю, люди, які просто їм треба бути з тими, хто, на їх думку, важливіший, хто, на їх думку, сильніший. Бачу, що, ну, знаєте, це зрадників так показують, відріжуть їх від фінансової кормушки і відріжуть їх від їхнього дому. Це як страта будівлі йде і страта самої людини. Вона ніде не знайде собі місця. Вона, де б не з'являлась, вона буде, знаєте, людиною, яка відрізняється, але не в хорошому сенсі, а в такому, що знаєм, знаєм, що за один відома персона і, знаєте, сам себе заганяє в глухий кут, і ніколи йому з цього глухого куту не вийти, бо там, знаєте, як вклеїться туди. Щось таке буде прояснятись. Це не обов'язково це з вашого кола ближнього. Це ви можете там щось з новим впізнавати, щось там дивитись, знаєте, якісь там новини читати, можете взнати так. Угу. Так. Хтось питав якось у коментах, що обікрали будівлю і чи знайдуть злодія. Ні, не знайдуть, кажу одразу. Злодія бачу, але він в мене, знаєте, так, як дим розсіюється і Тут якась така ситуація, я не бачу, щоб його шукали. Я бачу людей, які повинні цим займатись, вони зайняті геть іншим, і вони навіть спиною стоять до будівлі, до цієї справи. Тож там, знаєте, надію, ну, якусь таку надію не дуже майте. Так. Давайте тут ще глянемо. Тут ще. Дивіться, тут розмова чи з такою, ну, така вона ярка жінка, така, знаєте, темні волосся, темні очі, такі помітні губи. Може, вона їх фарбує яркою помадою, може, вони взагалі такі, знаєте, крупні в неї, може, зроблені губи. Щось, якась така ситуація, коли, знаєте, у вас вже на кшталт цієї жінки якісь є такі думки, що ви, ну, знаєте, коли от, ну, так буває в нашому житті, що з кимось ми втрачаємо зв'язок. Ну, люди ж змінюються, ми змінюємось, і якісь такі зміни в цій людині вам, ну, якось вони не резонують з вами. Вони вас якось відштовхують від цієї людини. Ось буде ще одна така ситуація, коли ви зрозумієте для себе, що в людини змінюється життя, та справа, якою вона займається, їй дає певний такий зрост в житті, знаєте, як посилює її. Але вам не сподобається поведінка, як вона сприймає своє становище, як вона себе поводить в цьому становищі. Знаєте, коли ну, будь-яку ситуацію людина може сприймати по-різному.
може мінятись в цій ситуації по-різному. От вам зміни цієї людини не дуже будуть до вподоби. Тож ви не просто там, тут не буде ні сварки, ні якоїсь, нічого такого, не полаєтесь ви нічого. Але ви просто собі так, знаєте, відмітите, що ну, змінилось. Ну, якось мені вже незручно з нею спілкуватись, якось я не хочу більше. І от така ситуація, вона буде, як, знаєте, ну, з цих пір ви так будете відсторонюватись трошки. Так. Так, у когось буде ситуація, коли будете ображати на свого кота чи кицьку, щось подере там вам, щось, якісь ваші речі, що, ну, це ж тут треба просто тварині кіхті свої до ладу привести. Тож, якщо ви не хочете, щоб щось там вам зіпсувала тварина, то зробіть то самі. Так. Так, дивіться, для когось тут ситуація, чоловік показаний, чекає на зустріч з кимось. Якась людина, щось він прояснити хоче з цією людиною, щось йому незрозуміло, йому якась ситуація, йому вона, знаєте, з жінкою стоїть, обговорює, але чекає, що прийде людина, і розмову він продовжить з тією людиною, і ось там він має надію, що щось там проясниться в нього. Тож, може, хтось там до вас навідатись в найближчі 3 дні. Людина на літеру Л. Питання ваше якесь буде прояснюватись дуже так добре, дуже так, знаєте, яскраво, я б так сказала. Коли ви, ну, питання проясниться, і ви так, знаєте, не просто там крапку поставите, а ви ще довго будете обмірковувати те, що трапилось, те, що, ну, тут нічого такого геть поганого, тут навіть гроші якісь непогані бачу. Просто що вам якось воно так буде, знаєте, ну це ж треба, ось з таким нальотом. Це ж треба. Ну, ось така філіжаночка у нас вийшла. Дякую всім, хто подивився. Я маю надію, що вам сподобалось і ви для себе щось корисне почули. І що ми з вами побачимось в наступному відео. Якщо вам подобаються мої відео, і якщо ви ще не підписані, я буду рада вас бачити в колі своїх підписників. І дуже дякую всім, хто пише коменти, хто ставить вподобайки. І навіть тим дякую, хто може ставить не вподобайку, хоча я їх не бачу, але все одно це на користь каналу. <laughs> Що б ви не робили на каналі, це на користь. Тож я вам дякую. І до нових зустрічей. Всім пока, бережіть себе, любіть себе і миру і злагоди вам.